СБУ викрила двох настоятелів храмів Української православної церкви Московського патріархату у Житомирській та Вінницькій областях, які вихваляли Путіна та поширювали антисемітські заклики. Як встановило розслідування, обидва фігуранти розганяли ворожу пропаганду під час спілкування з прихожанами, а також через свої акаунти в соцмережах та месенджерах. Так підозру отримав протоієрей однієї з церков на Житомирщині, який висловлювався на підтримку політики Кремля. Також задокументовано, що у своїх дописах цей клірик принижував честь і гідність представників єврейського народу. Ще одним фігурантом виявився ієромонах одного з храмів на Вінниччині, який агітував до захоплення Києва та інших регіонів України. Про це він неодноразово писав у своїх коментарях під прокремлівськими дописами в популярних месенджерах. Ініційована службою безпеки експертиза підтвердила факти злочинних дій фігурантів, спрямованих на розхитування суспільно-політичної обстановки всередині України на користь Росії. Наразі триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмисникам загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.